Отож, продовжуємо програму «Реформа». У попередньому випуску ми дізналися про те, чим відрізняється первинна медицина від вторинної та що ж таке зелений і червоний список послуг. Сьогодні ми розглянемо нюанси електронної декларації та дізнаємось, коли ж відкриються медзаклади первинки у Борисполі. Українцям пообіцяли безкоштовні візити до сімейного лікаря, екстрену допомогу та пологи. Але для цього треба заключити електронну декларацію.
Поки та система, стара система, яка працює, вона працює в тому ж режимі, що було і вчора, і позавчора, і місяць тому. От, якщо людина 2-3 квітня не підпише декларацію, нічого страшного з цього не буде. Медична допомога як надавалася, так і надаватися буде на всіх ланках. Але скажу так, якщо ви визначилися із своїм лікарем, ви його знаєте, то нічого страшного, якщо ви 2, 3, 4 числа підпишете цю декларацію. Але хочу зазначити, що підпис декларації це не значить, що ви прийшли, вам дали якийсь папірець, да, щось почоркали, написали і ви підписали декларацію. Це все профанація. Декларація оформляється тільки в електронному вигляді.
Перед тим, як заповнювати електронну декларацію, кожен потенційний пацієнт має знати певні правила.
Для цього треба, щоб у закладу був комп'ютер. І бажано не один комп'ютер, тому що порахували, що якщо, допустимо, записати 2000 декларацій, на це піде десь приблизно 67 робочих днів, тобто 3,5 місяця. Цей процес поступовий і не треба ніякого творити ажіотажу в перших числах квітня. Там, де ви будете підписувати декларацію, ви поцікавтесь, чи є комп'ютер, да? І я вам більше скажу, що підписати декларацію і вона війшла в систему eHealth, потрібно, щоб на цьому комп'ютері, щоб цей медичний заклад вже заключив договір з одної з 8, які зараз зареєстровані в Міністерстві охорони здоров'я, медичною інформаційною системою. От. Тоді це все буде вірно, тоді все це буде правильно, не треба буде потім перезаключати декларації, і вона підписується.
Протягом весни, літа та навіть всього 2018 року для людей в медичній сфері нічого не зміниться.
Можна так сказати, що це йде пробний період, щоб відпрацювала сама система eHealth. Вона зараз працює в тестовому режимі. І саме головне, що обробку цих декларацій повинна проводити Національна служба здоров'я України.
яка, на жаль, ще не створена і планується створитися в липні місяці.
Якщо ж людина підписала декларацію з лікарем, а той вирішив працювати в іншому медзакладі, хвилювання зайві. Медик все одно обслуговуватиме пацієнта незалежно від місця роботи. Всі, хто заповнить декларацію, ділитимуться на два списки.
Грубо говоря, зелений список пацієнтів – це ті пацієнти, які укладуть декларацію, підпишуть декларацію. Це зелений список пацієнтів, і коли буде Національна служба здоров'я, вона буде розраховувати згідно зеленого списка. Червоний список, вам також буде надаватися безкоштовна допомога в межах зеленого <laughs> списку. Да? От, безкоштовно буде надаватися допомога, але вже Національна служба, якщо за зелений список будемо ми отримувати 370 гривень, то поки що це цифри всі орієнтовні, то за червоний список ми будемо отримати 240.
Ще одне питання, яке хвилює містян – коли ж у Борисполі відкриються медичні центри первинної медико-санітарної допомоги?
Все, що залежить від моєї команди, хто зі мною зараз працює, ми все виконуємо. Тормозять нас трошки ремонти. Але не все так легко робиться, і ви бачите, з такою погодою, да, ті ремонти і сохнуть там дуже довго, і важко, тобто трошки-трошки тормозиться. Але я думаю, нічого страшного, краще треба, щоб перепригнути щось, да, краще на два кроки зробити назад, щоб розігнатися і пригнути вперед. Да? Як говорив Кутузов, треба відступити, щоб перемогти. Отак і ми працюємо. І треба змінюватись, так як було раніше, вже ніколи не буде. Ніколи не буде. І не треба боятися. Але і розумієте, де ви бачили, щоб зміни були безболісні. Такого не буває.
Пан Євгеній стверджує, медична реформа – це не страшно. Головне – володіти правильною інформацією. Ірина Дуденко, Вадим Погребний, телеканал «Бориспіль».